Вітаю всіх! Сьогодні 1 листопада 24 року, Харків. Ось такі от ягоди дід збирає до морозів. Це актинідія. Я зараз надкушу одну ягоду, ви побачите. Бачите, всередині ківі. Ківі новозеландці взяли з Дальнього Востоку цю актинідію, облучили її, вивели гібрид і назвали по імені своєї маленької птички ківі. А це актинідія, вона не боїться морозів. Мінус 50, видержує запросто. Бачите, от як росте, от ліана така от, без кори. Її неможливо привити, тому треба мати хлопчика і дівчинку. А дівчинка отак от, дивіться, скільки ягід, плодоносить. І причому кожного року, кожного року дає гарний врожай. В неї нема болячок, нема періодичності. Раз в 3 роки треба підрізати. Бачите, що підрізана гілка така от. Вона далі пускає, йде сюди, туди пішла. А збирати її треба ножничками. Я отак от, бачите, зрізаю з хвостиком, тому що одривається отут от біля плодоніжки, і тоді вона довго лежати не буде. Да, укоріняється вона добре, як виноград. Отака гілочка от можна зрізати і вкорінити в якійсь посудині, потім пересаджувати більшу, більшу і висаджувати в землю. Морозів не боїться. І за що мені подобається, вона мікроелементи в неї всі, особливо калію багато і вітаміну С. Вітамін С з організму виводиться кожен день. Скільки б ви її не з'їли, <laughs> її все время буде мало. А калій для серця потрібен. Тому її рекомендують для дітей, для жінок вагітних, для стариків, для поранених після операцій.
Взяв, оце почистив, хвостика оцього одірвав, ось, оце ось, і тут отак одірвав. І все. Вона миється як слива, бачите? Це не мохната ківі, що треба чистити, там грязь попадає, і ви деяку частину викидаєте. А тут все съедобне, це як слива, як абрикоса. Дякую, що заходите, дивитесь. На другий раз я зніму ківі, у мене є плодові в відрах. Так, ягоди я зараз не продаю, тому що треба підтримувати хлопців своїх і дівчат. А саджанці, будь ласка, заказуйте. Будемо працювати, робити. Знайти мене дуже просто. Харків. Є електронна адреса. Заходимо, пишемо, заказуємо. До нових зустрічей.